Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про політичне і про те, що назріло з боку наших партнерів, будемо говорити з нашим гостем. Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», з нами сьогодні поспілкується. Вітаю, пане Валентине, слава Україні!
Героям слава! Мої вітання, дякую за запрошення.
Друзі, закликаю вас ставити вподобайки під цією розмовою. Я вас запевняю, вона буде цікавою. Обов'язково пишіть свої думки стосовно тем, які будемо підіймати у коментарях, і підпишіться, якщо чомусь досі цього не зробили. Ми розпочинаємо. І розпочати якраз таки із ухвалення важливих і таких назрівших на часі рішень. Пане Валентине, цікаво, що всі партнери дають дозволи на використання свого озброєння по території Російської Федерації, однак є такі ньюзмейкери, від яких чуєш неочікувані заяви. Наприклад, Литва дозволила використання свого озброєння по території Республіки Білорусь. Ну, Білорусь, яка і так вже наче під боком і постійно готова приймати удари від нас, але ми утримуємось від них. Ось такі заяви, вони нас підштовхують до чогось. Потрібно очікувати чогось подібного.
Я думаю, що доти, доки Збройні сили Білорусі безпосередньо не перетнуть державний кордон України, навряд чи ми будемо використовувати зброю для атак по білоруських збройним силам. Хоча, якщо ми згадаємо деякі історії, то російські військові об'єкти і там літаки ті ж самі, вони були об'єктами для атак українських спецслужб. Якщо мені не зраджує пам'ять, це, здається, рік тому, так? Тобто тоді ці дрони СБУ прилетіли і, до речі, знищили літак, який якраз і мусив би займатися <laughs> забезпеченням безпеки авіації. Тому тоді ще не було, да, настільки багато подібних атак, яких стало сьогодні, тоді це були лише перші ластівки. Але повторюся, що це був російський військовий літак, тобто розташований на території Білорусі. Тому я думаю, що російським збройним формуванням, можливо, і далі є смисл побоюватися, але доти, доки Білорусія своїми збройними силами не перетне державний кордон, то я думаю, що навряд чи варто очікувати те, що ми будемо використовувати озброєння. Хоча цілком очевидно, і не тільки для нас, а для всього співтовариства, що Білорусь є союзником Росії, що саме з території Білорусі в Україну зайшли ті підрозділи, які потім влаштували різанину на Київщині.
І білоруси несуть за це таку саму відповідальність, як і росіяни. Саме з території Білорусі потім вони унітази крадені переправляли до себе в Юргу, чи де там вони знайомляться з каналізацією повільно. Тому, попри ці речі, тобто ми повинні все-таки розуміти, що міра реакції, ну, вона повинна бути пропорційною рівню загрози.
Пане Валентине, от що цікаво, дійсно, ну ми розуміємо, що не зацікавлені ми у відкриття нового фронту із Білоруссю, але все ж таки, що цікаво, що і на території Російської Федерації поки що, незважаючи на заяви наших партнерів, військові частини ворога, скупчення окупантів можуть себе більш-менш спокійно почувати, тому що якщо вірити виданням Політіко та CNN, то вони заявляють, що Україні, незважаючи на дозвіл Білого дому, заборонено запускати ракети великої дальності, такі як «Атакамс», для нанесення ударів по військових цілях в глибині РФ. Також забороняється наносити удари по російських військових літаках, які дислоковані безпосередньо на землі, а також завдавати ударів по цивільній інфраструктурі. Мається на увазі інфраструктура подвійного призначення. І тут одразу ж з'являється розуміння, невже американці вважають, що військові літаки там стоять, ну просто так, аби стояти, ну аби просто катати діток із дитячого садочку, або, наприклад, ті прифронтові школи і дитячі садочки дійсно досі використовуються дітьми, а не зберігають у собі БК і військових окупантів безпосередньо. Чому досі ще не ухвалюється рішення на 100% про знищення усього живого, що готове вбивати українців, і хто опирається досі в адміністрації, ну в цьому випадку Байдена? Чи можна говорити про корисних ідіотів, які досі на Росію працюють за кордоном?
Я думаю, що ми просто перебільшимо. Питання ж стоїть про вглиб Росії. Ну, тобто це означає, що всі ті об'єкти, які ви згадали, якщо вони розташовані і можуть бути використані для безпосереднього ведення бойових дій, в зоні бойових дій, вони є цілком легальними, легітимними, ну, якби, об'єктами. Більше того, якщо хтось розміщує збройні сили, БК або ще щось у тих об'єктах, які захищаються міжнародним гуманітарним правом, то це є воєнний злочин. Ну, тому якщо росіяни в дитячих садочках розміщають БК або свої підрозділи, а ми знищуємо їх там, то військовий воєнний злочин скоїмо не ми, скоюють вони, бо вони розмістили свої бойові підрозділи, які є легальною, легітимною ціллю для знищення в об'єкті, який захищається міжнародним гуманітарним правом. Тобто це дуже важливий, так би мовити, момент. Ну, але, розумієте, тут просто логіка ще зворотня, вона теж може бути небезпечна. Тобто це, знаєте, колись, коли був суд Югославії, да, трибунал колишньої Югославії, да, і коли одного там серба спитали, нащо ви вбивали дітей?
А він сказав, ну так вони б виросли, і нам би довелося вбивати дорослих.
Угу.
Ну, тобто, розумієте, тобто така постановка питання, що гіпотетично можуть бути використані, тобто мені не хотілося, щоб ми уподібнилися росіянам, да, бо гіпотетично що завгодно може бути використано як завгодно. Тому, в принципі, те, що там у них же є срочна служба, у них досі є срочники, які там десь проходять службу, є якісь стратегічні ці війська, які умовно там формують якийсь там глобальний паритет, да, тобто це вже те, що стосується глобальних питань, які виходять за межі суто українського, російського конфлікту і війни. Тобто тут просто треба розуміти, що ми якби з крайнощі в крайність, да, впадаємо, що або взагалі не використовуєте, або якщо використовуєте, то можете завдавати ударів там по ядерних об'єктах. Ну ми ж розуміємо, що Україна не може завдавати, точно це табуйована тема, там, наприклад, по якимось об'єктах Росії.
Угу.
Як за умови, знову ж таки, що вони не використовуються в війні проти України. Як тільки вони почнуть їх використовувати, ну то зрозуміло, що тоді, як би мовити, гра почнеться за дещо іншими правилами. Але загалом мені дуже цікаво, я от зараз за цим всім спостерігаю, і <clears throat> я вимагаю ескалації. Коли вже ескалація буде? Які ще червоні лінії треба перейти? Господин Медведев, господин Кадыров, обращаюсь к вам и Путину. Когда будет эскалация? Ну, розумієте, в чому справа? То також треба розуміти, що насправді Росії за великим рахунком, ну, крім цих от слів і якоїсь реальної ядерної дубинки зброї масового знищення, відповісти нема чим. Вони все, весь арсенал засобів, яких у них є, вони вже використовують. Тому цілком закономірно, що проти цього арсеналу також ми можемо використовувати весь наявний і наданий нам інструментарій. Але знову ж таки, щоб це не порушило міжнародне гуманітарне право, раз, да, для того, щоб в результаті російська пропаганда не отримала у своє розпорядження якісь інформаційні козирі, які будуть розказувати, що дивіться, да, бо вони ж це будуть використовувати навіть не на міжнародній арені, це само собою. Вони ж будуть для того, щоб мобілізувати своє власне суспільство. І вони ж будуть говорити, якщо ми думаємо, що в результаті таких процесів там хтось в Росії подумає, що винен у всьому Путін і війна, яку розв'язав Путін, то ми глибоко помиляємося. Буде значна частина тих, які будуть ще більше переконуватися в маячні путінській про те, що от дивіться, що робиться, це чергове підтвердження того, що Владимир Володимирович все правильно зробив, і що цих укрофашистів треба винищувати. Розумієте? Тобто це не є такою лінійною схемою, як багатьом видається. Це ще один момент. І наостанок.
Треба розуміти, що ми чомусь зробили, знову ж таки, якийсь черговий просто, ну, такий культ з тих об'єктів, які розташовані на території Росії, в глибині. Я думаю, що оскільки ми маємо достатньо обмежену кількість тих інструментів, то повинні знову ж таки встановлювати пріоритетність. І я думаю, що є чимало важливих об'єктів військових, які є важливими для росіян, а відповідно мають бути знищені нам. Для того не треба летіти кудись до Владивостоку, умовно кажучи. Ну, цілком достатньо долітати до Маріуполя, наприклад, окупованого, Криму окупованого, чи Донецька окупованого, чи Луганська окупованого. Що, власне кажучи, ми днями і бачили. Да? Спочатку там в Луганськ прилітає, в Донецьк прилітає, ну і от буквально днями, знову ж таки, чергова РЛС була знищена СБУ вже в Криму. Тобто ведеться планомірна робота. От зараз вони будують там залізницю, наприклад. Ну, ми ж розуміємо, що нащо нам шукати там залізницю десь на БАМі, грубо кажучи, хоча ми пам'ятаємо, що і це також відбувалося. Коли нам, ну, важливо знищити, наприклад, дуже критично необхідну для росіян логістичну цю залізницю. Тому от, з точки зору просто риторичної, да, воно дійсно може виглядати як певні обмеження, або там, що там вони там чогось не розуміють. Я думаю, вони все прекрасно все розуміють, і вони просто, грубо кажучи, вони не проводять навіть червоних ліній, вони просто окреслюють пріоритетність задач і говорять, що, мабуть, ті інструменти, які вони нам надають, ми використовували, ну, на власний розсуд, безумовно, але все-таки з певною пріоритизацією.
Пане Валентине, <clears throat> якраз таки дійсно, зважаючи на те, що сподіваюся, що наші партнери все розуміють, все усвідомлюють, от у мене така думка з'явилася. Ми завжди говоримо, що Росія пробує зсовувати червоні лінії наших партнерів, ну, наприклад, запускаючи ракети на території Польщі, дивлячись, що будуть робити там, запускаючи шахеди в повітряний простір Румунії і так далі. Чи можна сподіватися на те, що наші партнери зараз дивляться, куди можна зайти і очікуючи реакцію Путіна у дозволі використання їхнього озброєння? Тому що я читав аналітику деяких західних ЗМІ, які кажуть, що деякі партнери наші із НАТО самі очікують провокацій на кордоні із країнами Балтії для того, аби безпосередньо почати брати участь у війні проти Росії. Може бути таке?
Ну, Може таке бути, але я думаю, що росіяни всіляко уникають такого сценарію, ну, принаймні на даному моменті, тому що вони, в принципі, усвідомлюють наслідки для себе. Ну, тобто, навряд чи вони можуть потягнути повномасштабний конфлікт з НАТО, тим більше в межах конвенційних озброєнь. Ну, а в межах неконвенційних озброєнь, в принципі, далі дискусію можна не проводити, ну, бо, в принципі, результат відомий, да, що переможців бути, ну, не можна. А для того, щоб просто переможців не було, ну, для того, в принципі, просто мати достатньо такого неадеквата при владі, як Путін, і можна, власне, не шукати складних схем просто, да. Тому треба розуміти, що це взаємне випробування, да, на витримку, воно відбувається, безумовно. Але згадаємо, що коли вперше тоді ця ракета впала на території Польщі, то росіяни почали волати першими про те, що це не ми, це не наша ракета і тому подібні речі. Те саме зробили і поляки.
Мгм.
Да? Вони її шукали, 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 знайшли і також такі щось відморозилися. Ну і так само і пізніше подібні інциденти відбувалися. Це при тому, що на внутрішньополітичній арені там ці біснування в Росії продовжуються, що вони воюють з НАТО. Тому відповідь на ваше запитання насправді є достатньо простою. Всі ці кроки з боку Росії не лишаються для неї без наслідків. І треба розуміти, що і надання Україні тих чи інших видів озброєнь, і згоди на їхнє використання у певний спосіб щодо певних цілей також є опосередкованим наслідком таких дій з боку Росії. Ну, а як може відреагувати Росія, я вже казав вище. Ну, продемонструйте, давайте ескалацію, де, що ви там, чим ви лякаєте, що ви можете зробити? Хочете навалитися на Естонію? Ну, чи можуть вони провести якусь гібридну операцію в Естонії там, чи в інших країнах Балтії? Ну, можуть, там, ці ж буйки поїхали, позабирали. Ну, тобто це вже великий тріумф Росії, як вони розказують у себе на національних каналах. Ну, але ж ми розуміємо, що за цей акт зухвалий, ну, якраз росіяни, можливо, і розплачуються цими дозволами, які на сьогоднішній день лунають. Бо раніше просто про це не говорили, це не було предметом публічної розмови, треба також це розуміти. І що, в принципі, так само, як росіяни роблять, так само можна сказати, ну, ми взагалі не знаємо, що це до вас там прилетіло, що ви вирішили, що це Атакамс. Може, це просто НЛО якесь, ну, мало ли, ну, хтось у вас там просто, я не знаю, може, це Сергій Радонежський якоюсь блискавкою чи Перун вас вразив.
Ну, тут же ж просто треба розуміти, що от все те, що використовує росіяни, ну, воно не є чимось таким унікальним і що тільки вони мають секрет використання.
Нас там нет, коротше, так?
Це все, ну, знають люди, як це робиться. Але просто є питання все-таки, що, ну, ані ми, ані наші партнери не можуть собі дозволити просто такі моделі поведінки, як це роблять росіяни. Знову ж таки, якщо ми навіть подивимося на цей останній обмін полоненим, який відбувся, ну, то ми бачимо, в якому стані росіяни повертають нам наших військовополонених і в якому стані їхні тут полонені перебувають. Вони тут живуть краще, ніж вони жили у себе там в аулах гірських. Вони тут з унітазом познайомилися, хоча вперше в житті багато хто побачив. І туалетний папір дізналися, що, виявляється, функціонує. Є таке явище в історії людства. Але ж ми розуміємо, що ми не можемо поводити себе, ну, з полоненими так, як вони поводять. Чому? Тому що ми претендуємо на статус цивілізованої держави. Відповідно, повинні дотримуватися правил і принципів функціонування. Бо саме через це те, що називається моральна перевага. Саме через наявність моральної переваги, ну, ми і отримуємо цю допомогу. А якщо ми з ними урівняємося просто на цих терезах, ну, то зрозуміло, що, ну, це все одно, що буде війна, грубо кажучи, Талібана з ІДІЛом. Ну, ми ж розуміємо, що в війні Талібана з ІДІЛом важко вибрати собі ну, симпатиків, да, грубо кажучи. Тому тут просто я би все-таки стриманіше ставився до тих чи інших обмежень, які ми чуємо від наших партнерів, або які ми просто робимо як самообмеження. Бо якраз оці самообмеження і визначають рівень цивілізованості.
Ну, дійсно, потрібно правильно трактувати те чи інше звернення наших партнерів до нас. І дякую за те, що допомагаєте у цьому розбиратися, пане Валентине. Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», з нами спілкувався. Я вдячний нашим глядачам за те, що долучаєтеся, ставите свої вподобайки, пишете свої думки в коментарях. Ну і, звісно ж, підписуйтесь на нас обов'язково, друзі, будьте у фокусі. Мене ж звати Павло Ковальчук, і з вами зустрінемося в наступних відео. На все добре.
На все добре.